А я до вас з акціями від Фармасі. От іменно на лінійку NutriPlus, це продукти для здоров'я. Дуже класні. І яка ж акція? Значить, дивіться, кожен другий товар зі знижкою 50%. Тобто ви один продукт купуєте по звичайній ціні, і тоді другий продукт можете взяти по оцій акційній ціні. Наприклад, спіруліна, да? Там іде, тут є товари, можете каталог погортати за посиланням в шапці профілю, переглянути всі товари. Наприклад, спіруліна коштує так, 559 гривень. Ви берете одну баночку за 559 гривень, тоді вам друга баночка виходить всього 279 гривень. А якщо у вас є особистий кабінет в інтернет-магазині Фармасі, у вас буде ще знижка 25%. Якщо у вас немає, скоріш переходьте за посиланням в шапці профілю або пишіть мені в особисті, це безкоштовно, і я вам все допоможу оформити. Бажаю вам здоров'я і вигідних покупочок разом з Фармасі.